Ніжин – місто унікальне, адже в ньому сконцентрована творча енергетика багатьох поколінь. Місто пережило багато лихоліть, але жодного разу не було зруйноване повністю. За давніми переказами та легендами, його оберігає велика кількість храмів, які і захищають містян та сприяють розвитку їхніх талантів. А це і є родзинкою древнього міста, резюмують ніжинці.
І взагалі у нас саме місто, воно є як культурний осередок, як центр. Ось. Навіть воно не уступає Чернігову, на мою думку. Церкви це є дійсно, це є як магічне, це як сакральне щось, тому і церкви теж. Ну, звичайно, Всесвятська церква, Миколаївський собор це є. Це не те, що родзинки, це святині, і це оце те, що ви говорите, місця сили. Наш Ніжин – це і є родзинка всієї України. Якщо дивитись на історію Ніжина, тобто глибше в історію, то багато чого, і про це дуже багато можна говорити. Тут на кожному кроці одні родзинки. Ось ішовши по нашій славнозвісній Гоголівській, можна на кожному кроці побачити родзинки. Тому це родзинка України. І, і дай Боже, щоб як закінчиться війна, то щоб ця родзинка стала відома, та вона і так відома за межами України і по всьому світу.
Місто Ніжин для мене це, мабуть, найкраще місто. Я в ньому родився, виріс, воно саме найкраще для мене. І <clears throat> в ньому багато архітектурних побудов, таких церков багато. Мабуть, я не знаю, для такого малого міста раніше їх було, наскільки я, так сказати, знаю, люди казали, що було їх набагато більше до, до війни. А так, хочу сказати, що місто Ніжин саме найкраще для мене. Я думаю, що в Україні не кожне місто, місто зможе так, навіть по своїй, скільки років, вже більше тисячі років місту. Я задоволений.
Це багата історія, прекрасна архітектура і <laughs> багато загадок, багато таємниць.
Мені подобається історія Ніжина. Історія дуже цікава. Е, обожнюю архітектуру. Тобто мені подобається оця бібліотека, мені все подобається. От там Гоголівська, яка у нас дуже гарна. У нас багато чого гарного в місті, архітектура дуже люблю.
Особливість у тому, що його і досі ніхто не знає толком, що він таке за місто. Я думаю, що якби взяти історію Ніжина, так, то історію Ніжина можна було накласти б на будь-яку державу і вистачило б повністю для заповнення духовного простору цієї держави. Ну, родзинка він в університеті, у першу чергу, тому що звідти все, по суті, так зав'язалося. Хоча і родзинка у Миколаївському соборі, от, який у тисяча шістсот п'ятдесят дев'ятому році випроваджав Ніжинський полк на Підконотоп, Так? Для того, щоб розбили московське військо.
Ніжин – одне із старовинних міст України, історія якого нараховує більше тисяча років. Проте сучасникам вдалося дуже вміло підкреслити родзинки, поєднавши старовину і сучасність.
Звичайно, змінився. От, ну, звичайно, в кращу сторону. Хотілося б багато ще чого змінити. І взагалі хотілося б, щоб помінялося трошки і ставлення людей до свого міста. Ось це теж окрема тема. Але я пишаюсь своїм Ніжином і люблю його.
Зробили Гоголівську, зробили ремонт, воно трошки все оновилося. Тут плитку поклали, біля е, ринку оновило щось, там оновилось. Будівлі трошечки так оновлюються.
Ніжин дуже змінився, дуже. А м, до Кодоли раніше оці плітки навіть не було. Тобто у нас, ну, е, образно кажучи, у нас е, був асфальт. Да. А зараз положили плітку, дуже гарно стало. Алею оце зробили дуже гарно. Оце площа. Ну, тобто, мені подобається, що це Кодола прийшов і, м, а, і він поставив плітку і зробив площадю площадю. Дуже гарно.
А ще ніжинці дуже пишаються відомими земляками, які прославили місто чи не на увесь світ.
Без Ніжина нічого у історії України нічого не буває. Я вам хочу сказати за Лисянського. Хто зустрічався з Вашингтоном, та ще із ніжинців колись. Юрій Лисянський на вітрилах по океану прокотився. Моряк із Ніжина, і кругосвітня подорож, священник батько, а ще із роду козаків юнацьку мрію світя він на хвилях збурених зустрів. Острів Лисянського в Гаваях, в широтах синіх берегів, і земляки, що пам'ятають, зоріє слава із віків.
Найкращим показником є й те, що молодь обожнює своє місто і не хоче шукати кращого життя по інших містах України чи за кордону, бо в Ніжині є розвиток.
Наприклад, мені подобається те, що в нас ці маленькі підприємці відкривають свої справи, відкривають от кафешки різні, е, квіткарні. І вони, ну, цим самим роблять місто. От, е, ну, подобається те, що щось робиться. От, хотілося б, щоб побільше таких було людей, талановитих, цікавих, нестандартних.
Молодежи багато. <laughs> Це саме головне. Сидиш вже, глаза отак розбігаються. Хоч мені вже шістдесят два скоро, ну, все одно.
Ніжин нагадує маленький Львів, резюмують містяни, і гостинно запрошують туристів, аби насолодитися його перлинами.